Цікаво, що підтвердження для такої сміливої теорії вчені змогли знайти в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, причому зовсім на іншій території. Під час розкопок біля селища Сакара, Єгипет, археологи виявили так звані сарапеуми – величезні гранітні ящики для погребальних церемоній. Єгиптологи стверджували, що нібито ящики були зроблені за вісімнадцятої династії, тобто у проміжку між тисяча п'ятсот п'ятдесятим і тисяча трьохсотим роком до нашої ери. Але в ті часи єгиптяни практично не користувалися металічними знаряддями. Як їм вдалося створити гранітні ящики з ідеально прямими кутами і неймовірно гладенькими і тонкими стінками? До того ж, на стінках деяких ящиків науковці знайшли загадкові сліди, що повторювалися, а також дивні борозни. Зачекайте, ми вже десь бачили щось подібне. Такі ж борозни залишають сучасні свердла. Можливо, розвитку давньоєгипетської спільноти допомагали представники іншої, більш розвинутої цивілізації, котрі в той час уже вміли працювати зі складним механізованим обладнанням.